Доброго дня усім. Вхопила Людин телефон, кажу, дай мені, Людмилка, телефон, <laughs> познімаю трішки відео, тому що на моєму, як не знімай, фейса все рівно не видно. Е, сьогодні е, півдня проходили з дітьми медогляд. Діти то пройшли, а я тільки оплатила і тільки почала. Не знаю, коли я його маю закінчити, але десь, десь то буде, до кінця тижня, до кінця тижня має бути закінчений. Але то нічого. Нам е, саме головне, що ми з Людмилкою все пройшли, тому що їй е, до поселення там і така довідка, і ні, ще завтра зробимо флюорографію. От. А так, в основному, в принципі, все пройшли. Менші теж попроходили, слава Богу, всі здоровенькі. Іванкові трішки приписали антибіотик попити, бо щось кашляє. Та й ото, ото воно таке. Приїхали з лікарні, змусили мене робити голубці. <laughs> Щось їхали в машині, не знаю, за що мова звелася. Згадали про голубці. Кажуть, о, мамо, хочемо. Ви думаєте, я й сама не проти була. То взяли трішки фаршу, все, приїхали, поставила, та й он уже тушаться. Ще десь з півгодинки ти вже будуть ходити з мисками на випередки, тому що дуже люблять. От, е, прибуток у мене є. Друзі, є у мене прибуток. Покажу зараз, похвалюся. Пізнюрами, пізнюрі. Я кажу, пізнюрі, що я маю з ними робити? Це саме той, той прибуток, це він все саме-саме з'являється. Ще, ще він буде. Але вже дістала кілька штук.
Ти там? Де ти там? Дай ну, дай. Дай покажи. Покажи. То десь за собою їх повела, а ні, стоять ось. Стоять одненьке. Іди сюди, іди сюди. І другеньке. Дивіться, ну які. Дивіться, бачите? Це, хто зрозумів, що це за чудо-юдо? Це кохи маленькі. Маленькі кохенята саме з'являються. Це ж сьогодні дев'ятнадцяте число. Саме-саме з'являються. Тільки вони цікавенькі, низенькі і які чапалаті-чапалаті. <laughs> Не чіпаю я тебе, не чіпаю. Значить, двоє виняла, два яйця вже викинула. От, двоє виняла з квочечкою, а ще одна сидить.
Ще одна ось сидить, настовбурчилася, думає, що ти з мене хочеш? Дай побачу, шкарлупка якась є, а курчата нема. Ні, нема? Нема. Оце ще скільки яєць лежить, шість яєць ще. От, і вона на них сидить. Підкотила вже всі під одну, думаю, хай там що буде ще що, чи не буде, чи це тільки двоє буде, та не може бути. Так, пептель наш рохкає, друзі, доживає останні дні в обійсті. Як ми не планували з неї скуштувати якоїсь тушонки, от, але нічого не вийде, тому що потрібно буде дитину заселяти, потрібно стільки всього купити. Вона там вже список склала. Пептелю, Пептелю, ти знаєш на що? Ти не на тушонку нам, ти на список Людмилці. Не знаю, що ми маємо за неї взяти, але щось то якось воно буде, хоч трішки. От, тому що, тому що таке зараз треба і треба. А це ось залізла в жолоб, залізла, щоб вам ще показати квочку. І думаю, гава я, гава це квочка. От, і все. Дивіться, що робиться під цією квочкою, га? Кубло, кубло яєць. Я ж собі не дивилася, думаю, вона сидить та й сидить. Як я ось роздивилася, вона якось встала. Дивлюся, щось під нею яєць занадто багато. Оце таке го десь тіше душить, чи що вони роблять. Як вже сьогодні роздивилася, їй підносить ще якась курка яйце. І що, ну, щоб знала, що це воно ось. Здається, ось воно свіже, заберу це. От. Сиділа, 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 було дванадцять, на кінець виявилося двадцять. І сидить. А? Гава, гава, гава ти і гава я біля тебе. І що ти маєш тут насидіти мені, то я не знаю. Це ж їй, їй ось, якщо що має бути, то це їй ось-ось виводити. О, не знаю, сиди. Ще кілька днів посиди, тоді буду бачити, що вже буду тими яйцями перебирати, ковирати, правда? Як вже не знаю, де що. Це аж, аж саме сьогодні тільки помітила, що тут їй... Вчора помітила, що яєць збільшилося, сьогодні помітила, хто винуватий, <laughs> що цих яєць збільшилося, а вона собі при-, прилізла, та несеться, вона собі посунулася, сидить, чекає, поки та знесеться. Не знаю, що буде. Оце маємо таких пізнюрів кохів, і ще чи будуть, чи не будуть, ще одні будемо бачити.
Бігуночка водить своїх маляток. Четверо. Де п'ята згубили? Де згубили п'яте? Десь воно є, тому що, <laughs> дивіться, які вони цікаві, тільки стрип, муху ловить, витягує шию. Десь, десь є воно п'яте теж. Але я хочу сказати, що не заглядаю до них і не закриваю їх. Підбільшали, то отак собі з нею вона шию виставить оцю, і ге-ге-ге-ге-ге-ге з ними. І вони кругом, то десь помішаються з тими шипунцями меншими. Ой, та й ото так бігають. Да. Гукай п'яте, гукай, де згубила п'яте. Юрасик нас сьогодні завіз, привіз, ти чухнув знову з дому, тому що десь там ще з цими дисками їздить, не знаю, чи сьогодні закінчить, чи не закінчить. От, а завтра зранку так кажу, нічого не загадуй, тому що потрібно <laughs> мені, потрібно ще з Людмилкою пройти цю флюорографію, мені аналізи поздавати. От, потрібно буде п'ятниця їхати, до, дозавершувати, тому що це, я не знаю, це про медогляд оцей пройти, то це не одного дня справа, так воно завжди. От, затягуються черги, черги зараз важко, довго, <laughs> нудно. Але що поробиш? Мусимо. От, е, та ото вже в нас настрій, знаєте, який Людмилки чемоданний, а у нас біля неї. От, потрібно буде з'їздити десь якийсь день, знайти якийсь, як вона каже, коли це ми на шопінг вирушимо. <laughs> Якийсь день з'їздимо на шопінг. От, а там, а там уже будемо пакувати, та й, та й там уже будемо завозити. От. Та й такий, такий чогось цей настрій. От. Вона налаштована, налаштована так. <laughs> З бажанням уже. От. Їхати, а я налаштована, як мама. <laughs> Таке. Але все добре. Все добре. Надіюся, що все буде добре. Мусить, мусить бути. Тому, одним словом, таке. Піду виключати голубці. Такі у нас новини трішки на сьогоднішній день. Роботи як такої немає. Мені оце тільки відбути півдня в лікарні, то других півдня треба відходити, та й на тому все. Оце якби не, не хотіли голубців, то напевно, що й голубців не було б. А так захотіли, то, то є. Піду, напевно, що вже <laughs> дотушуються, то Буду кушати. Єдине, що вже змінюється, то то не тільки у нас, то, то напевно, вже всюди. Знаєте, відчувається, що осінь не за горами, тому що вже більш пасмурно, як сонячно, і вже такі холодні вечори. Вечори холодні, ранки прохолодні. Отак же воно якось діло, діло до осені. І день за днем, і дочекаємося. Все, друзі, всього, всього найкращого. Бережіть один одного, щастя, миру, здоров'я. От, і нехай, нехай буде усе, усе гаразд. Помаленьку, як то кажеться, щоб ми усе, усе долали з хорошим таким настроєм. От, і з Божою допомогою. Одному, кому безтурботно живеться, то це, напевно, що пилососикові. Виклався зверху на дивані. І собі так спить, що, напевно, що зачепи, і він не поворухнеться. О, ні, повів вухом, <laughs> голову підняв. Ну, спи, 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 не буду тебе чіпати, спи.